Доброго ранку. Мої передплатники україномовного каналу. Чуєте, як пташки щось співають, щось розказують. Погода гарна, весняна. Сонечко світить. Не дуже жарко, плюс два. О, синичка якась. Але у день знову обіцяють плюс шістнадцять. Тому сподіваємось на гарну погоду, да вона і зараз гарна. Для десятого березня. Навіть плюс два зранку це тепло. Сьогодні десяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, понеділок. І хай він буде у всіх легк... у всіх легкий. Понеділок день. Ой, як пташки співають. Гарно, гарно. Весна це завжди гарно. Ну, відразу як пройшла ніч у Харкові. Ну, начебто і непогано. Тривоги були. Розбудили мене о четвертій ранку. Ну, ранку. Ще темно було. Більше не, не лягав. Ну як. Лежав і так. Ну, не спав. О, машина як завелася, аж у-у-у, голосно. Церква блищить куполами гарно. А на землі навіть чи підмерзло, чи там вже повисихало вже. Ладно, будемо сподіватися. Погода гарна, настрій гарний. Понеділок. І це теж гарно. На роботу. Все. Усім гарного дня, легкого понеділка. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока.